Вітаємо в sts. Сьогодні ми вас ознайомимо з нашими підсумками швидкого доступу коробів на 200 набоїв під натівський набой 5,56, під кулемети на базі М249. Це такі як пара, мінімі, МК-46. Підсумок складається з клапану, який фіксується на фастексі. З нижньої частини йде люверс для стоку води, з торця йде моле для додаткового кріплення якогось підсумка та невеличкого спорядження, та монтується за допомогою моли. Займає по горизонталі 3 ячейки моли, по вертикалі також 3, але через одну стропу. Як він працює? Коли ви завантажили туди короб, то при розмиканні цього фастекса у вас є швидкий доступ коробу. Підсумки ці йдуть під ліву частину та праву частину, звісно. На що хотілося б заакцентувати вашу увагу? Те, що при вилученні самого коробу з підсумку ви вилучаєте сам короб без додаткових якихось елементів монтажа до підсумка. Є аналоги, де йде стяжні ремені, котрі на велкро чіпляються до платформи. І коли ви використали цей короб, обесточили його, ви його, як правило, викидаєте так, як вони одноразові. З таким чином ви викидаєте ще частину самого підсумка. І таким чином ваш підсумок стає також одноразовим. В нашому випадку ви вилучаєте лише короб. Підсумок у вас залишається на місці і буде здатний приймати інші короби також. На цьому це все. Далі буде. Дякуємо за увагу.